Харків, Дніпро, Полтаву та довколишні райони накрила пилова буря тридцятого вересня. Місцеві мешканці свідчать про погану якість повітря, скаржаться на дим. Такі фактори утруднюють дихання, сповіщають телеграм-канали. За ніч на автомобілях утворився прошарок жовтого пилу. Фото та відеофакти публікують у соцмережах. До прикладу, гідрометцентр Сум повідомляв про погіршення якості повітря у східних та північно-східних регіонах. Найбільша концентрація часточок у повітрі наразі фіксується на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині. Краще обмежити перебування на вулиці і зачинити вікна. Це спостерігається через закидання атмосферним вихором пилу, смогу із території Росії.